На зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Тож вам слово, чи дійсно грошей не буде, чи ми почали бити тривогу раніше, ніж те потрібно було робити?
Ну, звичайно, як завжди, у нас є певні перекручування, перебільшення, і інформація, про яку зараз було сказано, вона не відповідає дійсності. Це я відповідально заявляю. Жодних завершень роботи місії, чи про те, що там у нас завершились, якісь проблеми є. У нас цієї інформації на сьогоднішній момент немає. Місія продовжує спілкуватися ми з представниками місії. Ми продовжуємо узгоджувати модальність наших майбутніх зобов'язань і обмінюємося інформацією в частині законопроектних пропозицій, в частині макропоказників, в частині доходів, видатків. Тобто йде постійна робота, постійна комунікація, тому ці всі історії про те, що в нас щось зупинилося, це неправда і не відповідає дійсності.
А про те, що ми не виконали жодного структурного маяка?
Також не відповідає дійсності, тому що на момент першого перегляду, а перший перегляд, я нагадаю, мав відбутися в вересні місяці, ми виконали всі структурні маяки. За цей час ми додатково виконали структурні маяки в частині створення єдиних юридичних осіб податкової служби, митної служби з 1 вересня січня, це вже діючі структури, і в частині ліквідації податкової міліції. Тому говорити про те, що ми не виконуємо структурні маяки, також не можна. Є питання щодо Вищої ради правосуддя. Мав бути відповідний закон прийнято в листопаді, і закон про банки, банківську діяльність також мав бути прийнятий в листопаді. Але зараз ми обговорюємо ці питання з місією. Бюджет на 2021 рік з представниками МВФ узгоджено, і в них по бюджету на 2021 рік взагалі немає жодних питань. Це був один із таких ключових переговорних моментів минулого року. Тому зараз йде нормальна дискусія, і я не бачу жодних підстав, жодних, для того, щоб казати, що у нас є якісь ризики.
Лише зараз ВРП у нас вспливає з місією МВФ. Чи є ще якісь питання? Я, так знаєте, намагаюсь підвести вас до ручного регулювання тарифів. Чи говоримо про щось?
Це питання, звичайно, виникає, тому що ми фактично ринок запровадили в кінці серпня минулого року, і ми виконали цей як маяк структурний, він вже був вважався виконаний. Зараз це питання переглянуто, і ми дискутуємо, яким чином зняти в майбутньому можливе регулювання ринку природного газу і зняти це як запобіжник. Тобто це питання дискусії, звичайно, ну, це не є предметом для великого занепокоєння, але це є предмет дискусії. Зараз дискутуємо це саме питання також.
Я просто до того, що ви лише вчора ми підписали меморандум про те, що ціни Не будемо піднімати так на носії. І я так розумію, що МВФ це не дуже подобається з їх сторони. Плюс спілкувалася з міністром розвитку громад і територій, і він сказав, що ми захопили не лише на ці 2 місяці, так, поки у нас буде тривати опалювальний сезон, а ще й в планах на наступний опалювальний сезон. Місія МВФ щодо цього нічого не говорить нам?
Місія МВФ цікавить наявність ринку природного газу, ринку електроенергії і так далі. Тому все розглядається в форматі, яким чином цей ринок функціонує, де є перекоси на ринку, де є можливі неузгодженості, які треба вирішити. Є проблема на ринку природного газу, тому що він фактично де-факто монополізований. І зараз дискусія, яким чином в майбутньому відійти від проблем, які виникли, умовно кажучи, в січні місяці. Тому, звичайно, будь-які застереження з боку місії полягають в тому, що їх цікавить вплив рішень на державний бюджет. І як це вплине, яким чином вплине це на дефіцит бюджету, це найбільш питання, які їх турбують. Тому, звичайно, для нас, як Міністерства фінансів, зараз немає принципово критичних рішень, які б вплинули на дефіцит державного бюджету. І тому ми дискутуємо досить спокійно всі параметри майбутньої програми.
Тоді повертаємося до ВРП. У червні 2020-го оприлюднено було текст меморандуму з МВФ, де Україна зобов'язувалася реформувати корумповану Вищу раду правосуддя до жовтня 2020 року. Ми про це вже трошки зачепили. З вересня того ж 2020-го лежать два законопроекти про реформу ВРП. Жоден з них не внесений до Верховної Ради досі. І от тепер Олександр Корнієнко повідомляє, що Рада зосередиться таки на виконанні з цих структурних маяків МВФ. Чи не запізно?
Не запізно. Це питання важливе. Зараз текст кінцевої редакції законопроекту погоджується з МВФ. Їм надіслали один з варіантів черговий в частині присутності міжнародних спостерігачів і відбору членів. І питання дискутується. Немає критичних питань. Зараз, ви розумієте, більш важливо є узгодити ті параметри, які ми можемо виконати. Це більш принципово, тому що взяти на себе зобов'язання, які ми не можемо потім виконати, або потім ми повертаємося до їх перегляду, це гірше, ніж зараз взяти час і погодити повністю принципово ті позиції, які маємо виконати, і далі їх поступово виконувати. І я вдячний дійсно парламентарям за їх активну позицію в напрямку підтримки тих законодавчих ініціатив, які потрібно для співпраці з МВФ.
Щодо того, що ми можемо виконати, місія продовжена на 7-10 днів, і за цей час ми фіналізуємо меморандум і чітко зрозуміємо, які зобов'язання зможемо на себе взяти. Це була ваша цитата. Чи зараз ми розуміємо, що ми можемо на себе взяти?
По деяких напрямках так, по деяких напрямках дискусія продовжується.
А давайте конкретніше, по яких напрямках?
Конкретніше, дивіться, конкретніше ми можемо сказати, я можу сказати за свій напрямок, це бюджет.
Давайте.
Ми обмінюємося макропоказниками, ми обмінюємося параметрами доходів і видаткової частини бюджету 2022 року. Тобто для нас принципово зрозуміти, який у нас має бути дефіцит. Ми обговорюємо питання дефіциту, питання, скільки в нас можуть бути рамки державного боргу, державних гарантій. І ми знайдемо компроміс, я думаю, найближчим часом. Важко сказати конкретний таймлайн, але як тільки місія буде готова дискутувати з нами параметри, ми готові. Ми надали наше бачення тих видатків, які маємо профінансувати в 2022 році.
Всі видатки наші місію МВФ
Знову це 22 рік.
на 2000...
Ми в лютому місяці обговорюємо фактично параметри нашого бюджету на 2022 рік.
І що ми бачимо там, чи вкладемося ми в ті видатки, які нас і місію МВФ влаштовують?
Звичайно, вкладемося. Ми узгодили бюджет 2021 року, є всі передумови для того, щоб ми погодили бюджет на 2022 рік. І я скажу, ви запитуєте, чому такі в нас є нюанси перемовин, вони в першу чергу через віртуальний формат місії. Тому що те, що можна було б обговорити віч-навіч, спілкуючись з представниками фонду, як це було довгі-довгі роки, до цього зараз в зв'язку з ковід місія проходить онлайн, є нюанси підключення, ми можемо працювати тільки після 4-ї години, тому що це час Вашингтону. І в зв'язку з цим ми розтягнули місію з грудня місяця фактично до цього часу. І в цьому є просто, ну, така специфіка цього часу. Ну, тобто нема тут якоїсь особливої проблеми. Це, ну, є так, як є, ми не можемо це змінити.
А наскільки я пам'ятаю, місія МВФ ще хотіла бачити керівника САП, якого ми мали би вибрати до кінця лютого. Чи є в нас тут якісь питання з цього приводу?
Зазначене питання не стоїть як принципово і не обговорюється.
Угу. Ще таке питання тоді щодо того, знову ж таки, з того, що я почала, так, про те, що місія закінчилася безрезультатно, грошей не буде.
Місія закінчилася.
Як думаєте, звідки пішов цей вітер? Знаєте, бо кажуть, диму без вогню не буває. Чому так експерти висловилися? Що могло стати приводом для цього?
Я завжди кажу, запитуйте перше джерел, оскільки ми в уряді координуємо питання співпраці з МВФ. Я відповідально заявляю як міністр фінансів, що у нас місія продовжує роботу, ми з ними дискутуємо і надалі наші зобов'язання, які найближчим часом ми маємо виконати.
Так.
Фейки і всі інші коментарі ми можемо лише спростовувати.
Добре, що ми зробили це, бачите, в прямому ефірі разом з вами, а то так би і поширили недостовірну інформацію. А на вашу думку, якщо ми ось постараємося, візьмемося і почнемо ухвалювати закони, які необхідні для місії МВФ і для нас у тому числі, і в першу чергу, скажімо так, коли ми можемо очікувати на наступний транш? Це буде березень чи це вже буде дійсно на осень?
Строки говорити не буду. Як тільки у нас з'явиться погоджений текст меморандуму, Staff Level Agreement, так званий, ми зможемо далі потижнево зрозуміти, скільки потрібно часу для того, щоб рішення було винесено на Раду директорів МВФ. Але перед цим ми маємо виконати наші prior action, ну, першочергові кроки. І от розуміння цих першочергових кроків якраз зараз і формується. Це ті кроки, які ми маємо виконати до винесення на Раду директорів фонду рішення по Україні. І вже після цього це справа техніки, коли кошти технічно з'являться на рахунках казначейства.
Першочергові кроки, вони тієї програми, що у нас вже є, чи буде нова програма?
Програма, яка зараз чинна, зараз йде місія в частині перегляду прийняття тих заходів, які ми виконали, сказати галочка ок, з деяких заходів можливо переформатувати редакцію, бо деякі нові заходи з'явилися, з'являється необхідність нових там умов або так званих першочергових кроків, які маємо виконати. Після цього це формується документ, і ми беремо на себе зобов'язання, що так, умовно кажучи, ми маємо там прийняти цей закон, прийняти цей закон, прийняти цей закон. Три закони прийняли, все, першочергові кроки виконано. Десь приблизно так воно буде виглядати.
Пане Сергію, коли можна очікувати вже на фінальну якось ком'юніке наше з МВФ?
Ми працюємо над цим питанням щодня.
Я для того, щоб, знаєте, щоб ми точно знали, коли вам подзвонити і запитати, щоб не було ось цього знову поширення фейків.
Але, дивіться, ми вам перше про це скажемо, як тільки з'являться в нас позитивні новини, це перше. По-друге, я вам хочу сказати наступне. Ми досить притомні і адекватні, ми працюємо в рамках дискусії і, умовно кажучи, ми б хотіли, щоб місія була ще в серпні, і тому ми працюємо в тому форматі, який є. І нам зараз дійсно це потрібно, ми над цим працюємо і робимо все для цього необхідно. Але ставити, умовно кажучи, перед собою таймлайн, а потім його не виконувати і пояснювати, чому його не виконав, я б не хотів би.
І я вас почула, пане Сергію, тоді ми вас підтримуємо і чекатимемо на позитивні результати.
Тому ми працюємо.
Дякую, що знайшли час долучитися до